Чи потрібно НМТ для вступу до магістратури? Ні, для вступу до магістратури НМТ не потрібно. Виключення, якщо ви після школи одразу вступаєте на магістратуру на медичні, фармацевтичні або ветеринарні спеціальності. Що ж потрібно для вступу до магістратури? Єдиний вступний іспит або ЄВІ, а також ЄФВВ – єдине фахове вступне випробування, або фаховий іспит та мотиваційний лист. Що таке єдиний вступний іспит або ЄВІ? Єдиний вступний іспит – це тест, який складається з двох частин: іноземна мова, англійська, німецька, французька або іспанська на вибір вступника та тест загальної навчальної компетентності. Що таке ТЗНК або тест загальної навчальної компетентності? Це перевірка ваших навичок та вмінь спілкуватися, тобто комунікаційних, а також логічних та аналітичних навичок. ЄВІ складається в один день. Іноземна мова та ТЗНК. Просто це два окремих блоки, час між якими ви можете розподілити самостійно. Що таке ЄФВВ? ЄФВВ – це єдине фахове вступне випробування. Воно складається по Україні і потрібно для вступу на певний визначений перелік спеціальностей. На ці спеціальності без ЄФВВ вступити неможливо. Для вступу до магістратури цього року можна використати не тільки ЄФВВ, а й на визначений перелік спеціальностей можна використати результати єдиного державного кваліфікаційного іспиту або ЄДКІ, наприклад, на спеціальність 125 «Кібербезпека та захист інформації». Що таке фаховий іспит? Фаховий іспит – це той іспит, який вступник складає в закладі освіти або дистанційно, або очно для вступу на визначений перелік спеціальностей при вступі до магістратури. Як зареєструватись для складання фахового іспиту? Реєстрація для складання фахового іспиту відбувається через електронний кабінет вступника. Ви заходите до кабінету, обираєте заклад, спеціальність та освітню програму і сесію для складання фахового іспиту. Не забудьте зареєструватись. Коли потрібно зареєструватись для складання ЄВІ та ЄФВВ? Для складання ЄВІ та ЄФВВ ви маєте зареєструватися в період з 7 травня по 29 травня у будь-якому закладі освіти, який веде набір до магістратури. Не забудьте це зробити. Чи потрібно реєструватись для складання ЄВІ та ЄФВВ в кожному закладі освіти? Ні, не потрібно. Реєстрація відбувається один раз. Обираєте заклад, реєструєтеся, а потім складаєте ЄВІ та ЄФВВ за потреби.
Яка вага єдиного вступного іспиту при вступі до магістратури? Кожен із складників ЄВІ помножується на коефіцієнт 0,2, тобто іноземна мова на 0,2 і ТЗНК на 0,2. Загальна вага ЄВІ 0,4. Яка вага єдиного фахового вступного випробування ЄФВВ або фахового іспиту для вступу до магістратури? 0,6, незалежно від того, це буде ЄФВВ або фаховий іспит. Яка вага мотиваційного листа при вступі до магістратури? Жодної, він просто має бути.